Всім вітання, мої дорогі друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar. З нами Оленка з Канади, наша заокеанська гостя, відомий таролог, авторка YouTube-каналів з мільйонами підписників. Я вас дуже радий бачити, пані Олено.
Мі теж. О, sorry. Я теж рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
І всім добрим людям доброго здоров'я.
Дякую. Пані Олено, який шлях обере Україна, українці після війни? Шлях процвітання чи, власне, залишиться стара система влади та управління?
Дуже важливе питання. Дивіться, проблема така, проблемка є в нас. 4-8 – це стабільність. По-перше, Україна буде стабільна країна, це немає ніякого сумніву. 8 кубкова говорить, що нам треба піти від старої системи. Я вже говорила не раз у своїх відео, і тут 8. 8%, 80% від 100. У нас підприємства державні. Ви знаєте, у кого більше державних підприємств, чим у нас? У Китаю. У нас 3,5 тисяч державних підприємств. Там, де є державні підприємства, там буде корупція. Це не можна подолати. І за те я говорю, що у нас буде нова система. Бачите, стабільність не почнеться з того, що підприємства не можуть бути державними. Все зламається після нашої перемоги, не буде та сама система. Парламентська, президентська система лишиться, але все зруйнується, вся система олігархічна і корупційна, бо не може країна мати підприємства, будуть крадії, без цього ніяк.
Лишиться.
Ну, ніде такого немає, розумієте? У нас тут у Канаді підприємства, країна має лікерні, ці виноводочні, бо треба це регламент робити. Мені здається, що на ту водку повинна бути дуже висока ціна, щоб ніхто її не пив.
Це точно, я погоджуюся.
Так. А в Канаді, і в Америці, і в Європі немає такого, що були підприємства належали державі. І це буде змінюватися. І тільки через це країна буде заможня.
Ідемо далі. Скажіть, будь ласка, чому на південно-східну Україну випало таке страшне важке випробування? Бойові дії, окупація, знущання росіян? Філософське запитання, але як ви це можете пояснити?
Та сама карта вийшла. Не знаю, чи ви знаєте, коли монголи напали на Україну, це було як скільки, 800 років назад, чи скільки, вже багато років назад. Ви знаєте, де ця битва була? На Донбасі.
Ви розумієте? 800 років ми з Ордою воюємо. І епіцентр цієї страшної війни на Донбасі. Там земля, яка отак страждає. І це воно так є. Буває так, що янголи говорять, оце воно так є. Розумієте, це містерія, це мистика така, що, знаєте, є така земля в світі, є така земля дуже кармічна, тяжка земля. Ну ви розумієте, що коли монголи напали на Україну, то на Донбасі була битва. І ще й досі ми з монголами, ну, розумієте, з їх нащадками, чи як це називається, боремося. Це така кармічна земля, і там воно буде дуже нам нелегко. І за те я говорю, що цей кордон буде пильнувати технологія. Технологія переможе ту орду. Ми не будемо віддавати життя наших воїнів. Наші воїни будуть сидіти в своїх прекрасних хатах, своїх вілах, на своїй землі, бо після війни воїни всі отримають землю, вони її кров'ю заслуговують. І вони будуть натискати на кнопки, щоб пильнувати кордон на Донбасі.
Яка роль Папи Римського стосовно як і України, так і цієї війни?
Ви не можете повірити, геть, бачите, він є. І він сам випав з колоди. От коли ви сказали, яка роль, і ще й не промовили Папи Римського, ця карта вийшла з колоди сама. От як можна не вірити вищим силам?
Так.
Це є Папа Римський, це верховний жрець, Єрофант, Папа Римський. Бо це, таро – це західна система, це Папа Римський. Бачите, яка його роль? Його роль дуже проста. Він хоче бути інфлюенсер, в нього є люди. Це 2 мільярди людей в світі. Бачите? І він говорить своїм людям неправильний меседж, не сучасний меседж. Треба любити. Любов, вона не бореться. Він на самій справді він допомагає старому світі перемогти. Бо що таке релігія? Вона, от як було, так і є. От як було, так і є. І не можна нічого нового. То що він допомагає світу? Ні, не допомагає. Для України він не поганий, не треба його боятися. Він поганий для прогресивного світу, бо він стримує прогрес. Він стримує прогрес, він робить таке, що нормальні люди показують йому, знаєте, що ти ненормальний, бо в тебе жінка, що в неї репродуктивна функція інша, вона менша за чоловіка. Досі ще в них є. То чим він відрізняється від іранських цих пап їхніх, які тепер катують жінок? Скажіть мені, чим? Ну, йому вже недовго осталося. Католицька церква буде втрачати свій вплив в світі. Буде втрачати, бо нове покоління вже не таке дурне, воно вже не буде його слухати. І за те він біснується. Бо він популіст такий самий, як Трамп, на мій погляд.
Угу.
От це так вийшла ця карта, говорить, що в нього є книга в руках, нічого в нього немає, в нього тільки корона, три яруси, золота корона і все.
Тобто папа відстає від прогресу.
І він говорить, вір, що я від Бога. Ми всі від Бога, я вам скажу. Не він один від Бога. Так?
І щоб завершити нашу розмову, поставлю вам ще одне запитання, доволі неординарне від наших глядачів, я його навіть процитую. Вони його поставили напередодні нашого якраз інтерв'ю. Кажуть, що червону зірку на Кремлі, на будівлі Кремля, так, зробили з рубінів з України. То що виходить, пані Олено, Кремль наш?
<laughs>
Ну, цікаве, цікаве питання, безумовно.
Окей. Такого поняття, як Кремль, вже немає. Бачите, всі карти показують нам, що, розумієте, цього вже немає.
Ого.
І Кремль нас, що там був заговір зроблений. Коли ця зірка робилася, вони говорили прокляття, як ми українські вміємо. У нас прокляття такі цікаві, like, вороги згинуть, як роса на сонці. Бачите, у нас геть прокльони романтичні, красиві такі. Коли робили зірки, так, бачите тут зірки, 5 зірок? Бачите?
Так.
5 людей, які робили зірки, ту зірку, вони були з України, і вони прокляли Кремль. І за те Кремль тепер руйнується. Він нам не потрібний, той Кремль. Але він проклятий нашими правозахисниками. У нас у всіх українців є це ненависть до совєтського. І я вам скажу, що зірки, бачите, ще й перевернута. 5 людей, вони робили прокльони, коли робили цю зірку. Так, правда, українці робили зірку. Це правда. Все совєтське, воно було з прокльонами українськими зроблене. І за те, я скажу 5, десь 5, 8. Розумієте, тут такі цифри виходять. 5 плюс 8 у нас буде 13. Десь на зимку ми будемо бачити, як цей Кремль буде руйнуватися. Ну, він нікуди не піде, але він буде такий, як комбінація Північної Кореї і Ірану. От і все, от і все. То ці прокльони, які робили зірку там, де на початку ХХ сторіччя, вони тепер тільки спрацювали.
Коротше кажучи, зірка впаде.
Зірка впаде, вона вже впала. Розумієте, це червоне, що було у зірці, туди диявол взяв звідти отрую. Там дуже все серйозно, бо ми думаємо, що у них кров тече, біжить всередині у цих кремльовських, там немає того, там сатана сидить. Як там сидить сатана, що він руйнує, він не може, він там, як є сатана, немає життя. Немає тої зірки вже.
Зрозуміло. Дуже дякую, пані Олено, за ваш сьогоднішній прогноз.
А ви знаєте, що щось про зірку? Я щось скажу дуже швидко. От дивіться, зірка – це пентаграма.
Так.
Пентаграма, яка правильна, там ми маємо голову, руки й ноги. Так? 5.
Угу.
А перевернута пентаграма – це диявол. Коли не голова не думає, руки не знають, що роблять, ноги не знають, що роблять, бо голова внизу перевернута, за них думає сатана. То не думаємо про них зовсім, думаємо про себе, щоб нам жити і бути щасливим.
І перемогти цю грьобану русню. Даруйте. Дуже дякую, пані Олено, за ваш сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами була відомий таролог Оленка з Канади. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube-канали. Будуть посилання під цим відео. Тому всім добра, слава Україні, тримаємося.
Привіт, Україна, тримаємося.